Так, іду до зірки, яка відправляється зараз у напрямку Бердичева і зі станції Карпати у Закарпатті. Так, ну що, Маш, що ти скажеш, як ти провела ці дні? Що тебе зачепило? Чи отримала те, за чим їхала? Чи бонуси отримала, чи недоотримала? Коротше, калісь, тому що в тебе 5 хвилин до відправки. <laughs> Кажи.
Ну, те, що я їхала сюди за тим, за чим дуже скучила, бо я довго сиділа як отшельник такого взаперті, ну, мабуть, там в своєму таких осознанні, як усвідомлення, плюс стреси було свого. І моє перше було бажання — це попасти в середу своїх, своє оточення ресурсне, провести найцікавіший час, ну, час з людьми, які такі самі, як я, в ресурсі, творці, щось хочуть, постійно хочуть десь комусь щось допомогти, а не лежати там з коктейлем на Ібіці, як тюлень.
Да, ну інколи треба перш догнати, а потім все зробити, щоб допомогти, навіть якщо не хоче.
Тож так. Але це був такий класний момент для мене перезагрузки, перезавантаження і надихнутися отими стрімліннями, да, людей і пропустити це через себе, щоб мене це сколихнуло, тому що колись я цього так само бажала і якийсь певний час я перегоріла. І зараз, ну, говорю, бо мені аж волнами тако мурашки йдуть по ногах. Це було круто. Навіть, ну, цього не описати. По-перше, і наплакалася, коли чула історії людей, побачила дійсно, що люди в такий кризовий час досягли фінансових, потім результатів по здоров'ю. І коли ти знайомишся з людьми, які тільки перші пару місяців прийшли в компанію, хоча я вже в компанії скільки 10 років, як я користуюсь продуктом, як клієнт, і зараз розумію, що наскільки це важливо, і щоб люди своє здоров'я поправляли з цією продукцією.
Як клієнт, да.
І я побачила, що наскільки круто вона працює, хоча я знала, і наскільки вона унікальна, але що настільки це надихає. Ну і плюс зараз надихає те, що за короткий час можна створити такий бізнес, який можна і покращити і здоров'я, покращити свій рівень життя, бути серед ресурсних людей, не сидіти на місці, <laughs> як тюлень.
То чи можливо на сьогодні зібрати в одне місце людей, які не є ждунами, як є таке слово, так?
І,
А гребуть, щось роблять і розуміють, що іншого шансу може не бути. Що живучи, маючи шанс жити сьогодні, саме сьогодні треба діяти.
ну, взагалі прожити ще раз Ще раз життя шансу вже немає, він дається тільки один раз. Просто багато людей живуть як на чернетку, цього не усвідомлюючи. А хочеться бути з людьми, які просто живуть це життя і пруть як паровоз. І не треба нікого тягнути, тут тільки сказали всі раз і зібралися. І це круто.
Так, і, мабуть, тільки ті, хто мають, мають можливість поділитися. Правда?
Звичайно.
І допомогти іншим.
А можна поділитися тільки тим, що ти маєш.
Так.
А коли ти дійсно маєш те, що може людині допомогти і бути здоровим, і щасливим, і заробляти щось, і ще лишити потім, тому що в нас все закладено, то це, да,
Тому повний вперед.
повний вперед. І шагу назад, і шагу на місці, тільки вперед, і тільки всі вместе.
До зустрічі на наступній академії. І до зустрічі найближчим часом в Житомирі, Бердичеві.
Да.
Все.